Це двигатель від ракети.
Дренаж акумуляторного бака, блядь.
Ти прикинь, яка.
Єбать.
Ви представляєте, якщо б ця фігня тут реально взорвалась, то це було...
Стрелять, сука, рядом колонна, нахуй, на месте расстреливать, пидорасов, блядь.
Оце ж вона, видно, сюди докотилася, блядь. Пиздец.
А, вже після попадання, да.
Да я біг оттуда, а тут горіло все.
Получається, воно десь у воздухі взорвалося.
Ну так, ну ми тут в здании були, воно полосой почало горіти.
Боже, чим вони винуваті, блядь, оці люди, що вони це нам натворили?
Подивись, що вони, блядь, там.
Сука, що творять, бля. Підараси, бля.
Рижого флахматика достать. Джек, іди сюди.
Ноль, диви, блядь. Просто ноль, блядь. Зровняло, блядь. А то вже, блядь. І я нахуй бігом за мною Паша, блядь, ото й полетіла, а ви вже тут, блядь.
Ми Мазуру хотіли сюди бути, а тут а воно ще ж, по-перше, темно, ніхера не видно, блядь. Я кажу, діду, давайте сюди через це, блядь. Я то стало витягувати, щоб...
Я ж говорю, це хорошо, що хоч вспомнили за бабу. А то,
Да, да. Вона б, може, покричала, тільки б її ніхто не чув.
Так хто б її почув, блядь.
Да, тому що все гуркотить, усе це.
Ні, я думав, бабу, що
Ну, хорошо, що в Дубових нікого в хаті не було.
Це вообще, блядь.
А вони кажуть, що всі в хаті були.
Виїхали вони.
А.
І вони були, я, наскільки я поняв, в Буховці. Вони всю ніч тут були.
А, да? Ну то вообще заебись, блядь.
Да.
Повезло ще їм.
Машина згоріла, ну хоч фреза трактора осталась.
Йоп твою мать, як хоч фреза трактора осталась.
Хоч щось радосне, да?
Хонда згоріла, то херня. Ну, Хонда це ж твоя, це
Ні, це Рено, ми Ксюші купили машину, не знаю, дві, два місяці назад.
Да?
До війни як так. Палки бабі ти хочеш знайти.
Вряд ли ти їх знайдеш.
Да.
Ракета, з ракети, бля, етикетка нахуй набита, самоліт, блядь.
То ракета, це ракета.
То воно маркировка от цього воно, блядь. Ти ж бачиш, що маркировка набита, блядь.
Це ж, ну, перший зразу, потім він опять поїхав, приїхав, це вже третій раз він їде. Диви, палки знайшов.
Максим знайшов? Ой, Артем. Якраз коло кроваті, де баба лежала, там і знайшов.
Так, а вони ж там і були один.
Ти по ту, Артем, вилазь, бо ну його нахер, не дай Бог, блядь.
Не лазь, там же воно обсипається, блядь, там тільки троні, воно щас упаде все.
Да, вилазь, бо ну його нахер.
Лучше не надо, блядь, палки то херня.
Бо, блядь, бабу спасли, а ще не дай Бог тебе, блядь.
Да. Палки, блядь, за палок, так, блядь, хай тебе провалить, блядь.
Ми, ми в дяді Міші будемо, ми поки в дяді Міші будемо. Добре, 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 не переживай, не переживайте. Будьте там, не здумайте двигати. Все, будьте там поки, все нормально, будьте там. Добре, моя рідненька, не плач, я все, все буде добре. Все, все буде добре. Не плачте, не плачте. Все.